Цивілізація має скласти ієрархію зла, бо як ієрархія добра – це орієнтири для людства, одні позитивні, інші негативні. Про це писав великий французький філософ Анрі Глюксман. В цій ієрархії зла, може, найстрашнішим є геноциди. ХХ століття не здивуєш цим досвідом. Вірменський геноцид, український голодомор, Голокост, експерименти Мао Цзедуна над китайським населенням, досвід Кампучії, Пол Пота – все ж страшне. Але все ж таки символом геноцидів ХХ століття для європейців, для американців став Голокост. Знищення близько 6 мільйонів євреїв під час Другої світової війни. Це був один з найжахливіших досвідів людства, який згодом був осмислений. Це не скажеш про інші геноциди. На жаль, український голодомор був досліджений набагато менше, а в радянські часи це не можна було робити, а сили діаспори були не такі значні. Отже, Голокост, про який написано близько 20 тисяч монографій в світі, став такою моделлю, на якій люди можуть спробувати зрозуміти те, що зрозуміти практично не можна. Як люди вбивали людей, але вже за новітніми технологіями. А символом Голокосту в Україні став Бабин Яр. І не тільки в Україні, а, мабуть, взагалі це один з символів Голокосту. Я думаю, що більш-менш відомо в Україні ця трагедія українського єврейства. А хочу зупинитися трохи на іншому, на боротьбу за пам'ять про Бабин Яр, за яку боролися українці, євреї, всі, хто тут живе в наступні роки після трагедії. Відразу після перемоги радянської влади над нацизмом, Радянського Союзу над нацизмом, будувалася концепція, згідно якої війна не є трагедією, війна є тільки перемогою. І в цій логіці всі трагедії замовчувалися. Ми з часом тільки узнавали, що на цій території, території Радянського Союзу, загинуло спочатку, за словами Сталіна, 8 мільйонів наших співгромадян, а сьогодні ми вже знаємо, що це було 27-28 мільйонів. Отже, трагедія була за рамками осмислення. В той же час світ осмислював і осмислював в тому числі Голокост.
Створені в світі музеї, де можна побачити долю кожної людини, про яку можна щось згадати, про яку згадали родичі, життя якої може залишитися, хоч і віртуально, в історії людства. А в Ізраїлі є величезний такий пантеон, музей Яд Вашем. Це структура пам'яті нації, це структура для пам'яті людства. Не можна забувати трагедії, бо коли ми щось забуваємо, ми змушені будемо їх повторювати, бо ми не знаємо, як це відбувалося. Аналогічний центр був побудований і в Вашингтоні. І це зразки для українців, для того, щоб робити свої музеї пам'яті. Сподіваюся, що з часом буде створений такий музей і Бабиного Яру. Біля цієї трагедії, біля цих подій теж вже багато років ламається коп'я людей, які пропонують ті чи інші версії пам'яті. Але ж, як і в більшості нашого досвіду, українського досвіду, нам важко домовитися один з одним. Ті пропонують одну версію, ті іншу, ті один музей, ті інший пам'ятник. Я сподіваюся, що цей рік вже в новітній Україні, яка має досвід Майдану, яка має досвід демократичних часів існування, ми дійдемо згоди і буде прийнято рішення про увічнення пам'яті загиблих в Бабиному Яру.